Вечір середи. В ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Тетяна Ставінська і зараз ви дізнаєтесь головні події дня. Сьогодні у випуску. На Тернопільщині новонароджену дитину матір закопала у лісі. Стартував набір у патрульну поліцію. У парку Топільче народилися троє косуль. Молода жінка народила дитину у туалеті, потім загорнула її у халат і закопала у лісі. Моторошний випадок трапився на Тернопільщині. 31-річна жителька Чортківського району вже має чотирьох дітей. І, як згодом з'ясують правоохоронці, п'яту виховувати не хотіла. Жінка народила дівчинку у домашніх умовах, а саме у туалеті. Діставши дитину з вигрібної ями, заховала у підсобному приміщенні. А наступного дня разом з чоловіком закопала тіло в лісі. Про факт вагітності та народження дитини поліцію повідомив один із мешканців села. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група.
В ході проведення досудового розслідування встановлено місце захоронення дитини. Під час огляду місця події виявлено труп новонародженої, який направлений для проведення судово-медичного розтину. В ході проведення експертизи встановлено, що причиною смерті є механічна асфіксія.
Правоохоронці інкримінують породіллі умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини. Жінка у скоєному зізналась, сьогодні вона під домашнім арештом.
Я тоді не знаю, що робити, йду, щоб ту дитину витягнути, йду до хати, беру халат. Я взяла той халат, вернулася назад, положила його, ну дитина, ну, я не чула, щоб вона плакала. Може, якби я почула, що вона плаче, я би зовсім інакше, може, якась реакція в мене була. Ми їхали тою дорогою, я кажу до нього: "Встань". Він каже: "Що?" Я кажу: "Викопаєш яму?" І він почав психувати, але викопав, правда. І я тоді взяла його, вигнала, взяла ту дитину, пішла, сама закопала.
За попередніми висновками судмедекспертів, дитина померла, захлинувшись фекаліями. Триває слідство. Довгобуд на Дружбі при наявності коштів мають намір завершити вже цього року. Мова йде про будівлю, призначену для Державного архіву Тернопільської області. Подробиці у сюжеті.
Державний архів Тернопільської області вже не один десяток років займає частину архикатедрального собору. На сьогодні в його фондах перебуває більше 700 тисяч одиниць зберігання, розповідає директор установи Федір Полянський.
До цього переліку потрібно додати, що є документи, які б вже були передані з Сховищ міського архіву, районних архівів, тому це плюс ще, скажімо, десь порядка десь до 200-300 тисяч десь зберігання, і плюс ще, скажімо, ті документи, які зберігаються по встановлені терміни в архівних підрозділах органів державної влади, місцевого самоврядування, і основі організації, які входять до списку номер 1 наших фондоутворювачів.
Аби зібрати все це разом, бракує місця. Втім, проблема не лише у цьому.
І ми намагаємося, щоб зробити якимось чином, щоб, скажімо, мінімізувати, скажімо, той вплив, негативні впливи, які здійснюють на зберігання документів. Це і вологість, це і недостатньо, скажімо, провітряність, і вентиляція, і, скажімо, десь тепловий режим, вологісний. Тому є великі, скажімо, є проблеми.
Вирішити проблему зберігання документів, які накопичувалися протягом років, має нова будівля архіву, що на вулиці Карпенка у Тернополі. Її будівництво розпочали ще у далекому 1991-му, однак забракло коштів. Фінансування вдалося відновити лише останніми роками. При наявності грошей, стверджують в облдержадміністрації, довгобуд планують завершити та здати в експлуатацію ще у цьому році.
На сьогоднішній день практично зроблена вся мережа інженерії, також зроблено утеплення фасаду, зроблена котельня, зроблена частково система вентиляції, зроблена на сьогоднішній день також охоронна система. Залишається додатковий від електромережі, додаткову силу, тому що не вистачає потужності, і завершити будівельну частину ремонтну. Значить, саме головне в нас на сьогоднішній день нам потрібно завершити перший, другий поверх, тому що починаючи з 3 до 9 поверхів, практично 99% роботи завершені.
В цьому питанні ми отримали підтримку і розуміння з боку президента України Петра Порошенка. І сьогодні ми маємо доручення прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана щодо здійснення продовження фінансування даного об'єкту. Ми здійснили перерахунок кошторису, незважаючи на те, що були певні завищені показники по проекту кошторисі вартості на завершення, ми оптимізували видатки. Станом на сьогоднішній момент ми вийшли на 26 мільйонів гривень. З них буде будівельна частина 5 мільйонів гривень і майже 21 мільйон гривень – це буде технічне забезпечення самого об'єкту.
Новий архів, зі слів Степана Барни, повинен стати центром освіти і науки, а також дозволить повернути Українській греко-католицькій церкві частину культової споруди.
У 17 областях України розпочався набір у лави патрульної поліції. У нашому місті оголосили конкурс на 116 вакантних посад. Умови участі, вимоги до кандидатів та що пропонують у наступному матеріалі.
В 17 областях України стартував набір у патрульну поліцію. Відтак до 11 липня є можливість подати заявку для участі у конкурсі на посаду інспектора патрульної поліції. У Тернополі є 116 вакансій.
А саме це рота з обслуговування доріг державного значення 56 чоловік, Тактична рота або рота ОГП, які буде мати окремі завдання по забезпеченню громадського порядку на масових заходах і інші. 24 чоловіка і некомплект 36 чоловік.
Є свої певні вимоги, це 21, з 21 до 35 років, необхідне посвідчення водія також кандидата. Запрошуємо на службу не тільки жителів міста Тернополя, а й запрошуємо на службу в патрульну поліцію жителів всієї області. Молодих людей, які мають бажання змінювати систему і ставати на захист громадян.
Кандидати, які мають базову вищу, вищу освіту, приймаються у нас на посади інспекторів. Значить, це є офіцерські посади, і вони будуть мати офіцерське звання. Значить, заробітна плата в нашому управлінні складає від 8 тисяч. Безоплатне обслуговування поліцейських та членів їх сімей в закладі, відомчому нашому закладі охорони здоров'я. Можливість отримати вищу освіту в наших навчальних закладах системи МВС. Це безоплатна вища освіта.
Щоб стати патрульним, потрібно пройти 6 етапів конкурсу. Перший – заявка на участь. На офіційному сайті патрульної поліції України потрібно онлайн заповнити анкету, після чого зібрати необхідні документи і подати в управління патрульної поліції Тернополя, що на вулиці Котляревського, 24. Далі кандидатів чекає тестування на логіку та знання законодавства.
По законодавству кандидатам потрібно буде більш детально ознайомитись з законом про національну поліцію, більшість питань буде по закону, і правознавство, 11 клас, загальні питання. Значить, логічне мислення, теж ті самі умови, 60 питань, 25 прохідний бал. Значить, третій етап у нас буде, значить, медичне обстеження. Медичне обстеження будуть проходити в нашій поліклініці на вулиці Кульчицької.
Набравши необхідні бали з тестування, пройшовши медичне обстеження, кандидатів допускають до четвертого етапу – перевірки рівня фізпідготовки. Наступний крок – психологічні тести, а заключний етап – співбесіда.
Створена комісія по набору кандидатів, яка буде працювати на останньому етапі вже з кандидатами. Значить, комісія складається з 5 чоловік. Це є один представник, значить, Нацполіції, один представник департаменту патрульної поліції і 3 представники громадськості.
Стосовно кожного кандидата проводиться перевірка щодо обмежень, пов'язаних з прийняттям на службу до поліції згідно закону про Нацполіцію і закону України про запобігання корупції, також закону України про очищення влади. Загальна тривалість конкурсу може тривати до 6 місяців.
Олег Сороковий підкреслює, після конкурсу нових патрульних навчатимуть у Тернополі.
Поламані дерева, лавки, викрадені смітники та дощові решітки. Знищені сонячні дерева. У весняно-літній період активізувалися тернопільські вандали.
На театральному майдані близько року тому встановили перше сонячне дерево. Потім такі ж пристрої для заряджання гаджетів з'явилися і на набережній Тернопільського ставу поблизу причалу, і на вулиці Білецькій, на, як всі називають, циганці. Таке ноу-хау облюбували тернопільські вандали. Сонячне дерево на театральному майдані чи не найчастіше зазнає нищення.
Це постійно обривають, відламують проводи. Хоча і влаштована на сонячному дереві відеокамера спостереження, але, на жаль, не дає ніяких результатів. Представники підприємства «Світлоцентр» за власний кошт відремонтовують ці пошкодження.
А таких пошкоджень було вже близько десятка. Подібна доля не оминула і пристрій на циганці. Нещодавно там пошкодили всі кабелі.
Це перший раз, що так, що вже зовсім було, там один дріт відірваний або два, а зараз то, здається, один залишився, але і то він не працює.
Варто зауважити, на оновленій відпочинковій зоні сонячне дерево далеко не єдине, чого торкались руки вандалів.
Ми вже і в поліцію зверталися в зв'язку з тим, що ламають, нищать нашу таку одну з найновіших перлин Тернополя. Зокрема, це нищать полімерний покрив, вибоїн багато, нищать також екстрім-парк, обмальовують різними малюнками, всякі графіті, надписи різні пишуть.
Наталія Мишкун додає, екстрім-парк від графіті чистять чи не щотижнево. Подібні написи можна побачити також і на фасадах будівель, і на інформаційних дошках. Що ж стосується останніх, то часом їх ще й крадуть.
Під час двомісячника благоустрою були проведені заходи з висадження дерев на алеї в парку Топільчі і символічно назвали «Файне місто Тернопіль». Міст багато, а файне одне. І відповідно до цього було встановлено інформаційні дошки з назвою цієї алеї. Станом на сьогоднішній день вандалами викрадено елемент дошки. Тепер доведеться замовляти в підрядника знов виготовлення цієї дошки.
Щодо молодих дерев, то у нашому місті їх також ламають нерідко. Наприклад, не так давно на острівці Закоханих знищили майже два десятки павловній. У списку діянь вандалів також поламані або вкрадені урни для сміття, дощові решітки і лавки.
Постійно люди нищать лавочки, особливо відламують дерев'яні елементи конструкції і також фарбують фарбою, яку потім важко відчистити. Ну, ми це все слідкуємо, ми оновлюємо, ми хочемо, щоб місто було наше найкраще.
Буревій, повінь, інші природні стихійні катаклізми. Нерідко саме від злагоджених дій служб цивільного захисту залежить, зокрема, і життя людей. Як удосконалюють свої вміння тернопільські рятувальники, бачили наші кореспонденти.
Через негоду, буревій та сильні дощі дороги до населених пунктів перекриті, є постраждалі. Рятувальники, реагуючи на отриману інформацію, виїжджають на місце події, розчищають шлях. Населений пункт підтоплений. Окрім того, трапився нещасний випадок на водоймі. Рятувальники витягують людину з води, надають допомогу і доставляють на берег до медиків. Далі евакуйовують інших потерпілих, які виявилися заблокованими, не маючи можливості добратися на сушу.
Ці всі дії відпрацювали спільно з іншими екстреними службами. Зокрема, прибула на місце події бригада РЕМу, яка зразу ж ліквідовувала наслідки буревію, відновила електропостачання. Прибули бригади швидкої медичної допомоги, які забрали потерпілих, надали домедичну допомогу і доправили їх до лікарні.
Таку надзвичайну ситуацію природного характеру в рамках проведення командно-штабних навчань змоделювали тернопільські рятувальники. Відпрацьовували дії служб цивільного захисту на Тернопільському ставі.
Відповідно до задуму навчань були оголошені декілька від них. Це проходження буревію території Козівського району, а також підняттям рівня води в річці Дністер і підтоплення населених пунктів в Заліщицькому, Борщівському, Бучацькому районах. Значить, відповідно, відпрацювали в штабному варіанті комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій районних державних адміністрацій. А сьогодні ми мали можливість практично побачити дії сил і засобів цивільного захисту по ліквідації цих змодельованих ситуацій.
Командно-штабне навчання з Тернопільською територіальною підсистемою Єдиної державної системи цивільного захисту проводиться один раз на 5 років, як власне і з іншими областями. Під час таких навчань ми відпрацьовуємо перше управлінські дії, тобто дії управлінського апарату районних державних адміністрацій, обласної державної адміністрації, органів місцевого самоврядування щодо ліквідації надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру. Також під час таких навчань ми відпрацьовуємо і практичні дії рятувальних служб.
Під час навчань, пояснює Василь Скакун, важливо правильно скоординувати дії усіх служб – газовиків, електриків, медиків, рятувальників. Адже, підкреслює, стихія або інша надзвичайна ситуація завжди має комплексний характер.
Одночасно виникають пошкодження і в енергетиці, і в зв'язку, і в будівлях, і є тут же люди, які постраждалі, треба надавати допомогу. І от саме власне цьому питанню приділяємо увагу для того, щоб відпрацювати їхні спільні дії над ліквідацією однієї тієї ж ситуації. Зокрема, послідовність виконання робіт. Наприклад, не піде рятувальник, поки не відключена електроенергія або поки зберігається небезпека якогось вибуху.
Крім цього, ми продемонстрували можливості наших підрозділів по рятуванню людей на воді. Це була робота рятувально-водолазного відділення на катері «Марс 700», який чергує на території Тернопільського ставу, а також рятувально-водолазного відділення на плавзасобах, спільна робота з комунальним підприємством Водолазна рятувальна служба Тернопільської області.
На Тернопільщині командно-штабні навчання, тобто вища форма перевірки єдиної системи цивільного захисту з реагування на надзвичайні ситуації, відбуватимуться до кінця цього тижня.
У зоокуточку, що у парку Топільче, поповнення. Там народилися одразу троє степових косуль. Їм пішов лише другий тиждень, але трійню вже випустили із закритого помешкання у вольєр. Нових мешканців парку побачите у наступному матеріалі.
Два хлопчика і одна дівчинка стали новими резидентами парку Топільче. Одразу троє маленьких сарн. Рідкісний випадок, найчастіше родиться одне-двоє малят. Їхня мама Ліза ручна, тому і дітки до людей вже звикають. Тернополян просять бути все ж обережними, аби не нашкодити тваринкам.
То перше потомство, тому що відбили нам пару самочку і самця 3 роки назад від браконьєрів, десь в лісі зловили і привезли сюди на утримання. Так що ми його тут виховали, і вони дали зараз перше потомство. Вони народилися 8 днів назад. Вони були там на утриманні біля матері, там окремо в приміщенні, а зараз ми випустили їх просто на волю. Хай вони пасуться, вони вже такі, що вони вже готові до їжі, самостійно себе можуть прогодувати на травичці.
Імен маленьким степовим косулям, розповідає Юрій Бойко, ще не вигадали, але уваги до них не бракує як серед малих тернополян, так і серед великих. Щоправда, побачити трійню у вольєрі щастить не всім.
Зараз вони ховаються по травичці, то що мало замітно навіть їх. Коли вони сховалися, їх вже практично не видно. То хліб свіжий можна дати, нема проблем. Можна покормити. Ну, хоч нас кормів достатньо своїх, так що вони мають забезпечені. Я думаю, все буде нормально, на виживання 100%. Не можу дати 90%, що вони будуть у нас.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на телеканалі ІНТБ. Бережіть себе.